Якщо ви не здали іспит Б1 німецької мови, вам не вистачило 1 або 2 бали, то ці результати ви можете оскаржити. Робиться все досить просто. На сайті GAST є спеціальна вкладка, де ви можете подати своє оскарження. Як правило, оскаржити ви можете письмову частину іспиту. Я особисто подавав таку скаргу на Teilschreiben. Тобто я писав лист, і мені не вистачило одного балу, і я подавав оскарження. Перевіряли вони мій тест ще раз, і це було зайняло десь 8 тижнів, тобто досить довго це було. І потім в результаті мені все-таки додали той один бал і дали сертифікат B1. Тому, якщо у вас така сама ситуація, знайте, що ви можете оскаржити і ви можете отримати свій бал і отримати сертифікат B1.